Всім привіт! Хто завітав на канал, хто хоче провести з хорошим настроєм час, наливайте собі кавусю, чайочок, щось беріть солодесеньке, тому що я сподіваюся, сьогодні буде максимально цікаво, все як ви любите. Вам все сподобається. Так що поїхали!
I can feel your heart racing, 'cause everybody knows, yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. And that's just how it goes. That's just how it goes. Oh.
Літо закінчилося, а у мене ось такі знахідки. двісті двадцять гривень за кілограм, шльопанці в ідеальному стані, шкіра, устілка шкіряна, верх шкіра. Я вже пройшлася по багатьом рейлам, нічого такого не знайшла поки що, крім ось цих шльопанців. Але пора включати камеру, можливо, ми разом знайдемо якісь класні речі. Як бачите, скільки товару, но більшість товару літній. А хочеться теплих джемперів, якихось водолазок, курточок, так, жакетів. Мила футболочка, колорблок, такі смужки широкі від New Look. І знову New Look, це недорогий англійський бренд, але речі всі такі цікаві, більш сучасні. Сукня, міді з оксамиту на вечір, на якийсь захід, чому ні? У всіх різні смаки, у всіх різні уподобання. Раз бренди продукують такий товар, такий одяг, такий стиль одягу, то є покупці. Якісні, як бачите, туфлі елегантні, класичні, зручні. Написано комфорт, це шкіра, всередині шкіра, двісті двадцять гривень за кілограм. сто десять гривень заважили, це недорого. Ще знайшла шортики. Великий розмір, хочу показати, що великі розміра є, і речі досить сучасні. Двадцятка англійська, сорок восьма європейський, м'якесенький джинс, такі стильні вони, і вони, мабуть, дочекаються до останнього дня, тому що так літо закінчилося. Класичні напівчоботи, м'якесенька шкіра, Комбінований колір чорний і моко. І вони зручні, підбори досить зручні, і зашнуровуються, і на блискавці. Стан практично ідеальний. Від Sandwich, це німецький преміум бренд, бавовна. Ошатна блуза в ліловому кольорі, такий красивий ліловий ніжний відтінок. Чи ви вже побачили хоч одну річ, яка вам сподобалася? Пишіть в коментарях. Коментарі, до речі, підтримують і стимулюють знімати якісний контент. Як немає коментарів, то немає бажання знімати відео, робити огляди, це зрозуміло. Я знайшла такий об'ємний светрик в пудровому кольорі і до нього спідничку в бордово-вишневому кольорі, навіть колір марсала. Це шкір-замінник, спідниця олівець довжині міді. Вона в ідеальному стані, можна такий бордовий низ, спідниця олівець, і такий об'ємний пудровий, бежево-пудровий светр, вкорочений. Це від бренду ейч енд ем. Це теж недорогий шведський бренд. Є сьогодні багато суконь, але вони всі такі літні, легесенькі. Багато суконь є з поліестеру. Хочеться знайти натуральні якісь тканини, можливо, шовк натуральний, льон, вовна. Було би непогано, тому що вже йде до холоду. Але, як бачите, асортимент досить непоганий. Це льняна сукня. Ну, така знахідка потрібна в гардеробі, коли ти шукаєш, то не буде. Це така натільна сорочка, комбінація, як кажуть в народі. Подивіться, скільки товару. Та-да-да-дам, шукаємо. Багато є іграшок, багато а, м'яких, пластикових, але вони всі так високо а, стоять, лежать. Від бренду Sea Salt, в перекладі морська сіль, це англійський бренд, така сорочка. Бренд не дешевий, якість дуже висока, легесенька бавовна. Мені сподобалася така кежуал сорочка до джинсів, до білих брюк, буде гарно пасувати.
Ну і подивіться, яка знахідка, це Керолайн, Керолайн Чарльз. Це одна з видатних дизайнерів Лондона. Це рідкісна знахідка, багато речей вже її є вінтажних, вони продаються на eBay дуже дорого, віскоза з поліестером. Ну, чому ми ходимо в секонди? Тому що тут знайдеш такі речі, такі бренди, які не знайдеш, не знайдеш практично ніде. Від Mint Velvet, така напівпрозора блуза. Так. З етикеточкою хочу вам показати від бренду Villa. А, наскільки я пам'ятаю, скандинавський бренд. Це теж дуже хороша знахідка. Це Anna Jacobs, це американський бренд. А, це бренд продається навіть в ті джі Maxi, я бачила в Польщі багато цього бренду. Він не є дешевий, він досить дорогий. А це нью-йоркський бренд, сто відсотків віскоза. А, знайшла таку ємність, така поїлочка, скільки вона заважить, двадцять три гривні. Але чомусь написано на українській мові. Я думала, це в секонді, хоча вона новенька, можливо, вони продають в іншому відділі нові, і тут якийсь брак може бути. Від Primark, мас-маркет, дешевий бренд, але жакет в такому карамельному кольорі мені сподобався, базовий. Дуже багато мас-маркету сьогодні, багато поліестеру, але все ж таки я знайшла Anna Jacobs, знайшла Керолайн Чарльз, не можу цей бренд вимовляти, від Sea Salt, англійського бренду, так що все ж таки є. Ну і якби ви прийшли, то ви би знайшли, звичайно, навіть ось такий світильник, мабуть. Що тільки не знайдеш в секонді, навіть декор для дому, я здивована. Переглядаю сукні, а дивно, що нічого мені чомусь сьогодні в око не падає. Блуза від скандинавського бренду, вона ще з етикеточкою, тканина органза, мабуть, поліестер, зараз я подивлюся. Так, це поліестер сто відсотків, але блуза цікава досить. Ось така ошатна сукня на якійсь урочистості. Це недорогий бренд, це мас-маркет, але досить любимий бренд молоді. Це бренд вони замовляють на сайтах, і сукня досить має непоганий вигляд, досить цікава така, бежево-пудровий колір, вона з блискітками. Ну, кажу, на вечір, на якийсь захід, на урочистий захід, вона абсолютно підійде.
Сукня жакет має вигляд вже вінтажної, такі плечики широкі, з защіпами в талії і акцентні золоті гудзики. Навіть побачила рамку для фотографій, дуже мила, дуже стильненька, але вона має вже дефект. Скажіть, що це може бути таке, як деревина пресована? Зараз я вам покажу в крафтовому пакеті. Це щось якби з деревини пресоване. Що це таке? Ще сама така рамка має вигляд дерев'яної. Багато є іграшок, іграшки дуже в хорошому стані. Не буду зосереджуватися на іграшках, але пару покажу. Наприклад, ось цього бренду іграшка буває колекційна, але потрібно в них розумітися на eBay. Іграшки продаються дорого цього бренду. Класична елегантна сукня, базова, в такому діловому стилі від бренду Hobbs. Це дорогий англійський бренд. Дорогий – це від вісімдесяти фунтів і вище. Коштує річ, може річ коштувати навіть, не знаю, скільки там, сто двадцять фунтів, сто п'ятдесят. Сукня після хімчистки. І в складі є вовна. Милі босоніжки, ну літо закінчилося. Від бренду Dune, англійський бренд Dune London, акцентні підбори. Ще в бежевому кольорі мені сподобався кардиган, подовжений, така в'язка лапша. Це від Marks and Spencer, бачите, досить довгий, м'якесенький. Якраз зараз на осінню погоду саме то. Можливо, мені більше пощастить щось побачити в верхньому одязі. І я дійсно побачила від Barbara Lebbeck, це німецький люксовий бренд. Такий колір мені подобається, колір охри, чуть-чуть до гірчичного, з таким гірчичним підтоном. Пальто в ідеальному стані, не видно слідів носіння. І коли я дивлюся на склад, то я бачу, що тут є вовна, поліамід і є десять відсотків кашеміру. Вовна, кашемір. Ну, дійсно, Barbara Lebbeck – це дорогий бренд, але не тільки дорогий, але ще і якісний. Ця ціна відповідає якості. Класичне елегантне пальто, досить великий розмір.
Багато курток є шкірзамінника. Хотілося б знайти якусь шкіряну або замшеву куртку. Є шубки. М'якесенька, така цікава шубка. Шубки з ненатурального хутра, з штучного, тобто хутра, зараз вони в тренді. Туфлі-човники від Dorothy Perkins, від англійського бренду, як ви бачите, вони практично в ідеальному стані. А верх як нубук. Ці теж мені босоніжки сподобалися від Oasis, але це шкір-замінник, але досить зручні, досить цікаві. Є тренчі, є курточки, є жакети. Ось цей тренч з поясочком, коричневий колір. Сподобалася теж така жилетка, вона стібана від бренду Regatta, дорогущий бренд. І плюс він ще досить якісний, вона стильна ця курточ, курточка, жилетка, така стібана, темно-синій колір, англійська десятка. Стан просто іде-, ідеальний. Ще один тренч, більший розмір, і є поясочок, є джинсові куртки. Колір не відображає камера добре, але це був кораловий колір. Для себе я так нічого і не знайшла сьогодні, хоча речей багато є цікавих. Побачила стовідсотковий кашемір, колір зелений, відображає більш такий лазуровий. В ідеальному практично стані, але мені не подобається модель цього кардиганчика, а така вкорочена, там для поясочка є такі бокові. Це стовідсотковий кашемір. Но стан дуже хороший, но модель якби вже не актуальна.
Є нові речі, хто шукає новесенькі, це німецького недешевого бренду. Наскільки я пригадую, що це німецький, можливо, я помиляюся. Багато, як ви бачите, і я вам показую, багато є таких ошатних речей на вихід, на вечір, а хочеться щось більше на повсякденне, кежуал. Це травичка, я бачу, їх багато одинакових є, можливо, вони навіть новесенькі. Сподобалась така футболочка, вона якісна, якісний трикотаж, біла з червоним. І оцей бант – це з оксамиту. Від бренду Next, це бавовна з еластаном, на стан ідеальний. Теж багато, якщо були светри, там кардигани, так, в'язані речі, дуже багато в поганому стані, понищені. Новесенька сорочка жіноча, ще з етикеткою, колір теракотовий, дев'ятнадцять фунтів вона коштувала. Хтось придбав і так навіть ні разу не одягнув і віддав секонд. Замшеві чоботи на зручних підборах, колір брудно-синій, до сірого, до графітового. Сороковий розмір, натуральна замша. Нічна сорочка, я сподіваюся, що це нічна сорочка, а не сукня, а сорочка в білизняному стилі, бо можна перепутати і ходити по місту в натільній сорочці, так що уважно потрібно відноситися <laughs> до вибору такого стилю речей. Від Fat Face, від англійського бренду, якісна класична спідниця в довжині міді і джинси, а такі прямі, стильненькі, досить бежеві. Від Alice, це італійський бренд, шортики. Ну, дуже багато речей.
О, лосінки блискучі навіть є, бачите? <laughs> Ну, ми їх будемо оминати, але показати можна. Побачила Hugo Boss, і я бачу, що це оригінальна річ. Якість висока, це чоловічі шорти для купання, пляжні, тобто шорти з трусиками січастими середини, видно, наскільки вони якісні. Просто оці, бачите, січасті краї з внутрішньої сторони, як оброблені. Тут Hugo Boss, купа емблем, шви дуже якісні, якісно закінчення швів. І вони новесенькі. Як жаль такі шорти залишати. Я зайшла на озеро, пройтися, подихати свіжим повітрям і сказати вам, що в цьому магазині я нічого не придбала, мені нічого не припало до душі, але цього тижня я була в інших магазинах, були в мене покупочки, тому залишайтеся зі мною, дома я покажу вам, що я встигла придбати. Ці речі з двох магазинів останніх днів. Це скотч-сода джемпер, брюки від Banana Republic. А ці брючки ви бачили в моїх знахідках в одному із відео. Також в мене було відео шортс коротке, де я показувала речі, які я придбала. Но хто не бачив відео шортс, я покажу тут. Сорочка від Марко Поло, брюки від Massimo Dutti, брюки на високій посадці, віскоза, поліестер, еластан, сорочка бавовна. Мій образ можна доповнити вельветовим піджаком від бренду Esprit в чорному кольорі. Такий получився образ casual. А можна одягнути джемпер від Scotch Soda Амстердам в бусковому кольорі. Також я вполювала брюки від Banana Republic в бусковому принту і дуже гарно поєдналося з бусковим джемпером. Ну ось і пролетів час, закінчилося відео. Я сподіваюся, вам все сподобалося. Сподобалися мої знахідки, сподобалися мої аутфіти. Напишіть в коментарях, чи ці речі, які ви бачили сьогодні, чи ви би їх придбали, чи ви би їх носили в повсякденному житті.